Ви йдете по вулиці або їдете і не підозрюєте, що внизу по водопровідних трубах їде робот. Він вивчає аварійну ділянку, тріщини в трубі.
Зупинилися на пошкоджених місцях, зробили поміточку і потім далі по звіту в цих зупинених місцях фіксується повне пошкодження.
Ще років 5 тому такої технології не було, бо такої техніки не було.
Отак дріт ми проштовхуємо в нашу трубу, от, і обстежуємо.
1,5 роки тому водоканал отримав телеінспекційну лабораторію.
Ця лабораторія полегшила нам багато часу, тому що ми аналізували водогін з середини, зробили певні висновки, що деякі місця потребують все-таки розкопок, тому що на ділянках є вставки, пошкодження, і для санації це у нас би якби важливий крок був для полегшення подальшої роботи.
Це гуманітарна допомога від швейцарців. Наші отримали її першими в Україні. Економить час, людський ресурс і береже новий асфальт.
Ой ти робот, робот, металеві щічки, принесеш ти, робот, щастя для Марічки.
Юлія Семенець для газети «Весть».